Це відео пишу спеціально для тих, хто не любить отакі кольори червоні, жовті у своєму саду. Я справді вам скажу, що я не люблю такі кольори. Але коли останній час я бачу, як красиво їх використовують, то мені воно здається, як сказати, доречним використати такі рослини, які змінюють колір листя. Але хочу вам сказати, хто не знає, не пам'ятає, що не тільки восени деякі рослини змінюють колір листя, а навіть колір стовбурів деякі рослини змінюють на червоний. Є багато рослин, які змінюють кольори навесні, наприклад. Тому будьте уважні і знаходьте такі рослини, і ви обов'язково зробите отаку красу у себе вдома. Насправді зелений колір трошки набридає. І коли все зелене, треба щось робити. І от можна прикрасити ось такими деревами або кущами, які змінюють колір. Це буде прекрасно і розбавить вам. А ще вам покажу ось такий будинок. Мені він дуже подобається. Це як бонус. Це як бонус. Ну, не тільки бонус. Бачите, що на будинку повзе по будинку отакий, от це ще фоткаюсь дополнительно. Повзе по будинку по червоному цеглі, повзе отакий от виноград. Да. До речі, це декоративний виноград. Це не дівочий виноград, який є у нас часто густо. Це не той самий декоративний виноград, який сам от повзе і такі густі щільні такі створює зарослі. Це трошки інший виноград, але можна підібрати собі, який ви захочете. І ось воно так дуже красиво росте. Але хочу зауважити, що якщо ви будете саджати у себе на стіні, щоб чіплявся до стіни такі рослини, то часто густо вони, є такий плющ, який просто чіпляється, як присоски у нього такі є, то вони руйнують поверхню. І якщо ви захочете колись його зняти, у вас, я от зараз буду проходити і покажу, що буває. Якщо Знайду, зніму. Що буває, коли ці рослини знімаєш, то всі стіни такі, як посічені, вони псують поверхню стін. Ну, але треба просто на це погодитися, отаку красу мати, і погодитися потім зробити ремонт. Ну, а дивіться, яка краса, коли це листя ось таке. Ну, це ж краса, просто краса, неймовірна. Все. А ось так красиво виглядає вдень, коли частина дерев зелені, а частина з червоним листям. Ось таке воно красиве, наче хтось понакидував папірців спеціально таких. Бачите, яка краса.